Вітаю вас, кохання! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. І Овни. Розпочинаємо таро розклад для вас на серпень місяць 2025 року. Подивимось, що буде відбуватися. Подивимось, що буде цікавого в цьому місяці для вас. І давайте дивитися першу підсказку, як завжди, для вас маю декілька колод. Поїхали. Перша карта для вас, Овни, на серпень місяць. Перша карта, чудова перша карта. Подивіться, це у нас випала така королева пентаклів. Жінка в вашому оточенні може знаходитись, така, знаєте, земної стихії, козирог, діва або тілець. Це така особа, яка любить зберігати кошти, вона знає їм підрахунок. Тобто карта дуже позитивна, і якщо ви шукали роботу, то ви її знайдете. Тут така, знаєте, класна винагорода для вас буде. Це не то, що якісь там маленькі кошти, але кошти прийдуть дуже стабільні, конкретні. І, знаєте, ви знаєте всьому що, то ви будете в серпні місяці підраховувати, де що вам куди вкласти, дещо нове розвити. Королева Пентаклів нам показує таку мудрість, багатство, таку рівновагу в усіх справах. Тобто в неї все таке, знаєте, по полицях розставлено, і вона знає, де з ким що і поділитися може ця особа, і можете в неї навіть такої фінансової допомоги попросити, або прийдеться вам вирішувати фінансові якісь питання, можливо, десь в банк піти, так, щось заробити, підписати, десь якийсь договір, так, щоб вам прийшли якісь надходження. Тобто це дуже-дуже така позитивна карта, яка буде вас забезпечувати в серпні грошима. Не переживайте за те, що хто шукає, хто чекає. Ви будете мати отакий сундучок з грошима і буде у вас все в порядку. Перша карта дуже позитивна, і я вам бажаю, щоб весь місяць у вас такий класний був, так? Серпень, Овни. Давайте наступну дивимося карту для вас. Наступне, що буде цікавого, що буде відбуватися, ще одна підсказка, друга карта. О, тут вже у нас пара вирисувалася. Це вже у нас, подивіться, такий король. Король жезлів такий у нас є. І він, знаєте, це чоловік вогняної стихії, овни, льви або стрільці. І хтось, хто, дівчата, дивляться, жінки, то, можливо, за вами буде спостерігати такий король, так? Можливо, хтось хоче до вашого оточення долучитись і хоче вести таку активну діяльність.
Тобто тут, знаєте, можливо, буде рух вперед. Якщо чоловіки дивляться, то вдягайте образ на себе такого активного лідера, за яким люди йдуть, якого люди слухають. Можливо, це в праці ваш начальник буде вам щось підказувати, буде від вас вимагати якихось активних дій. Тобто людина теж така, яка прийде вогонь у воду до вас до допомоги і буде вам щось підказувати, щось таке класне вам радити. Якщо навіть ви десь маєте якісь змагання, так, то <laughs> спортивні я маю на увазі, то можете спокійно приймати в них участь і знайте, що ви будете переможцем, бо це король жезлів, він такий, знаєте, активна спортивна людина, можливо, у когось там, я не знаю, щось пов'язане дійсно зі спортом, то тут, можливо, будуть якісь навіть винагороди. Бо цей король, він вогняний, він дає вам таку запальну енергію. Хай ця енергія в серпні місяці для вас, овни, буде класна. До речі, овни – це теж можете бути ви. І якщо чоловіки, то там у нас була королева пентаклів, можливо, у вас буде зустріч з омріяною такою жінкою. Тримайтеся її, так? Якщо ви, хлопці, дивитеся або там старші чоловіки дивляться, то знайте, що та жінка для вас буде стабільною, ви будете як запальничка біля неї бігати, а вона буде знати, де і як знайти гроші, кошти, тобто ви дуже таке хороше поєднання, якщо пару дивитися. Добре, дві особи маємо, будете з кимось щось робити. Так, давайте і наступну. Дивимось підсказку для вас. Наступна буде підсказка, що такого цікавого ще, що нового в цьому серпні для вас. І це у нас, о Боже, ще одна, дивіться, королева. Це вже королева у нас така водної стихії, раба, рик, <laughs> вибачаюсь, рак, риби або скорпіони. Подивіться, яка жінка тут мрійлива, вона, можливо, закохана, вона несе любов. Подивіться, скільки води, і вона не боїться біля тої води гуляти. Будьте, до речі, уважні, щоб ви не полинули в такі почуття любові, так, печалі якоїсь. Бо ця жінка любить себе накручувати, вона така емоціональна, вона може вам щось підказувати, бути якоюсь порадницею такою духовною, знаєте. І саме тут, можливо, хтось буде ходити до психолога, бо це навіть жінки, лікарі будь-якої такої, знаєте, лікарняної професії, хтось, може, з дітьми займається, Можливо, когось чекає відпочинок біля води, розумієте, але ця жінка несе справжнє кохання всередині себе. І, можливо, ви, якщо чоловіки, то будете мати вибір або мати таку прагматичну жінку, яка має і зберігає, і знає, де в неї що лежить на запасах, або таку емоційну, яка несе тепло, любов, радість, якісь такі хвилювання. Тобто це такий психолог домашній. Так? І подивіться, біля неї там сидять ось качечки, так, вони гуляють біля цієї річки, і я вам скажу, вона нікого не проганяє, ця жінка. І та жінка земної стихії, вона земля, вона приймає до себе всіх і всього, попросту тут більше почуттів в цій жінки. Ця жінка може любити м'яко, відверто, так? А якщо у вас хтось там, можливо, десь якісь справи в роботі, то тут як порада треба бути м'яким, не психувати, якось, не показувати свій характер такий, а дійсно ставитися до ситуації дуже м'яко і не показувати свої емоції, тримати свою голову, знаєте, в рівновазі. Три особи, так, три особи у вас уже будете спілкуватися з людьми, овне, в серпні місяці. Я так дивлюся, що будуть до вас і дзвонити, і писати, і все таке щось там розказувати вам. Але класно. Давайте ще одну наступну карту дивимось для вас. Наступна карта — це у нас трійка. Отака у нас є трієчка жезлів. І подивіться, тут жінка, вона забралася сама собі на таке типу сухе дерево, але це ангел, бачите? Він сам забрався завдяки своїм крилам. Тобто, відверто кажучи вам, ви маєте крила, щоб досягти своєї мети. І все ж таки, подивіться, за вами тягнеться така уквітчена доріжка, так, яку винюхує якийсь лис. Будьте уважні, за вами може хтось пильнувати, за вами хтось може доставати за вас інформацію. Можливо, навіть ті люди, так, які були перед цим в розкладі, вони, можливо, щось будуть від вас вимагати, або ви їм будете щось доказувати, або будете отак тікати від них на якесь дерево і не будете показувати свої інтереси, а будете все ж таки дійсно дбати про себе, а люди будуть в душу лізти. Знаєте, по цій карті розширюйте кордони, але знайте, з ким ви їх розширюєте, бо можуть бути такі заздрісники, розумієте? Тут треба знати, що з ким балакати, бо лис, ви бачите, за вами, за вашою стежкою йде лис. Лис – це особа хитра, не треба дуже багато казати, хто такі лиси, так? І вони можуть десь все ж таки завадити вам щось робити, то, до чого ви плануєте. Тобто знайте, з ким ви розширюєте свої кордони. Добре, наступна підсказка для вас, овни, на серпень місяць. І ще один король, подивіться. Ну тут дійсно когось чекає пара. Хтось закохається, бо це у нас вже теж такий король кубків. У нас була королева кубків, так, і це є король кубків. Це у нас водна стихія, рак, риба або скорпіон. Дійсно, може у когось якийсь візит до лікаря, до педіатра, до хірурга, можливо, хтось піде до психіатра, можливо, хтось буде таким, знаєте, зустріч, вибір може між кимось стояти, або якась така колаборація. Подивіться, вже маєте 4 особи, вже маєте таку сходку людей, можливо, якесь свято буде у вас, так? Ви розширюєте горизонти, там та трієчка жезлів, можливо, ви збираєтесь відкрити якусь свою фірму і приглашаєте до себе таких, знаєте, чуйних, відвертих, активних людей. Я вам бажаю всього найкращого, хай весь бізнес розвивається, хай у ваші ідеї дійсно підтримують ці всі оточуючі люди, і хай вони вас надихають. Бо, наприклад, ви вже маєте дві людини почуттів, відчуттів, а ви знаєте, що все робиться у нас з почуттями, з любов'ю. Тобто втілюйте свої проекти з любов'ю, щоб вони розвивалися і набирали обертів. Це класна карта, теж така м'яка, стабільна, але така, знаєте, можуть бути і альфонси, вішати лапшу на вуха, так, серед таких чоловіків, вони типу м'які-м'які, але такі романтичні, можете задурити голову. Хто жінки дивляться, то цей чоловік може задурити голову, не такий, як той король жезлів, він буде активний, він буде поруч, він буде все робити заради вас, а цей буде вас вислуховувати, казати вам компліменти. Тобто дві такі різні особи. Там присутні дії, а тут присутні почуття. Вибирайте, кому що пасує, хто на що себе <laughs> налаштовує. Добре, наступну давайте подивимось колоду і подивимось, що ще буде цікавого, який буде розвиток подій у вас в серпні місяці.
Серпень, серпень для овнів. Ще одна карта, ще одна підсказка. Сімірка жезлів. Сімірка жезлів нам, ой, вибачаюсь, нам показує таку, знаєте, можна сказати, відстаювання своїх інтересів, відстаювання своїх кордонів. Ви, можливо, змусите всіх тих особ грати під свою дудку, так? Вони, можливо, будуть вам пропонувати підтримати, якось порадити вам, щось вам там сказати, щось таке цікаве запропонувати. А ви будете відстаювати все ж таки свій інтерес, будете людям втюхувати свої такі проблеми і розв'язання цих проблем. Тобто, розумієте, овни, що ви все ж таки лідируюча особа, і ви маєте власну корону, якій ви особисто довіряєте. Можливо, треба її колись зняти, але ви не можете через себе переступити, і для того будете отак відстоювати свої інтереси перед людьми, будете так казати, що ні, я маю своє, а ось послухай мене. Тобто багато людей може вам чомусь радити, розумієте? Просто ви можете нікого слухати. І я вам так, знаєте, скажу, що треба все ж таки відстоювати, відстоювати, але все ж таки по принципу треба жити хто кому, і допомогу треба приймати, і поради треба приймати, і треба таку, знаєте, аля рівновагу тримати взагалі в стосунках, щоб щось розвивалося. Це також стан очікування, сімірочка, можливо, дійсно когось чекає очікувана робота, очікувана зустріч, можливо, ті люди запрошують вас на якийсь корпоратив, на якесь свято, весілля, так, і ви думаєте, чи йти мені, чи не йти. Ідіть, ідіть, розважайтеся, і буде вам класно. Наступна карта, наступна підсказка для вас, овни, на цей серпень місяць. Показую вже ще одна карта для вас. Цікава, ще одна карта. І це у нас що? О, ще одні жезли, подивіться. Це вже жезли, жезлова карта, це вже вісьмірочка. Вісьмірка жезлів нам показує, подивіться, який стрімкий рух, стрімку позицію, можливо, до когось чекає переліт на самольоті, хтось кудись запланував, дійсно з тими королями та королевами, так, полетіти, відпочити, можливо, десь. Можливо, треба буде вирішувати таке швидкі питання з фінансової сторони, десь щось побігати, і, можливо, теж по лікарях треба буде побігати.
десь якісь справи зробити саме для себе, щоб ваша душа була спокійна в першу чергу, бо там падає вам і король, і королева пентаклів. Можливо, буде хтось вас розчаровувати, так, по тій сімірки жезлів, а тут вам вісімка випала. Тобто очікування того, яке було перед цим, воно вже пройшло, так, і воно вже, знаєте, тут полетіло, все, смс-ка відправлена. Тобто тепер ви будете знати, що вам треба швидесенько зреагувати, швидесенько десь поставити підписи, десь щось забрати, і це треба буде, тут не треба думати, тут просто треба буде дійсно швидко виконувати. Така, можливо, якісь смси достанете, так, і вони будуть для вас шокуючі, і тут треба просто, ті люди можуть вам радити, як то ліпше зробити, так, щоб ви не дуже заплутались в своїй ситуації. А так, взагалі, це карта розвитку. Хто розвивається, то це стрімкий рух вперед, і він такий, знаєте, неспинний, він заряджений дуже такою, знаєте, класною емоцією, яка вас приводить до руху. Для сексуальних відносин, то це такий стрімкий секс може бути, раз, два і все, і відпочили. Тобто дивіться саме, в кого які ситуації. Підсказка від Ленорманів на серпень місяць. Давайте, овни, для вас. Букет. Подивіться, який чудовий букет. Лілії, так, тут такі намальовані. Букет нам приносить таку жіночу чистоту, любов, якусь таку опіку. Букет нам ще такі ці лілії дають, можливо, якусь оману. Бо, знаєте, квітка, вона така, ця лілія, вона оманлива і має свій такий специфічний запах. Тобто, все ж таки щось в вашому житті буде присутнє там, де вам треба буде вибирати емоційно. Емоції треба буде підключити, щоб ваші справи пішли вгору, щоб все ж таки ці квіти, вони були дійсно чисті, світлі, білі, такі, як ваша душа. Хай ваша душа приймає всі важливі рішення, хай у вас буде в цьому серпні все, як ви нагадали, надумали, і хай ваші мрії здійснюються. Бувайте, овни, до нових зустрічей. Па!